Не панікуємо, а готуємось. На випадок повного блекауту кількість обладнаних пунктів незламності в Івано-Франківську зростає. Одним із останніх створили на базі муніципального центру дозвілля.
У нас є чай, в нас є сухі продукти, в нас є печиво, кава, що можна навіть підзарядити свої мобільні телефони, гаджети, ноутбуки. При мінусовій температурі ми забезпечимо людей, які будуть приходити до нас в муніципальний центр дозвілля, ковдрами, теплими одіялами, пледами і, звичайно, будуть приміщені обігрівачі.
В основному, каже мер міста Руслан Марцінків, до цих пунктів обігріву приходитимуть люди похилого віку. Втім, на випадок довготривалого відключення світла усім, хто має змогу, очільник рекомендує мати певний ряд обладнання.
Акумулятори потужні, тобто, якщо є можливість їх брати для того, щоб витримала система. Дуже важливо, щоб були обігрівачі, навіть якщо вони будуть працювати на генераторі або на акумуляторі, щоб вони були невеликої потужності, але обігрівали одну кімнату. Важливо, щоб одна кімната була в хаті, ну, з обігрівом. Тоді це дозволить це. Також я розумію, що зараз вже дуже важко достати, але це такі пальники газові, які використовуються, наприклад, у гірських походах.
Щоб пережити зиму, зазначає мер, це має бути укомплектований рюкзак, наче для походу у зимові гори.
Тобто все те, що в гори береться, тобто воно повинно у вас бути. Каремат, спальник, грілка, пальник, тобто такі речі, які найнеобхідніші. Теплий одяг, термобілизна, це все має бути. Воно дозволить, ну, якби пережити цей непростий час. Розумію, що це і фінансово певні затрати є, і інші речі, але це той запас, який дозволить, ну, безперебійно цих 3 місяці, умовно кажучи, цей рюкзак ви можете кинув, пішов в школу, переночував, зібрався, пішов на роботу.
Про людей, які знаходяться в скруті і не мають фінансової змоги самостійно підготуватись до можливого блекауту, каже мер, дбатимуть соцпрацівники.
За кожним пунктом обігріву закріпимо когось з працівників, дамо контакти. І так само, можливо, варто це пропагувати, щоб сусіди в разі, коли їм відомо будь-який пункт обігріву, могли подавати інформацію про людей, які потребують. Хтось там, хто чергує, сконтактує з тим працівником, який буде, скажімо, до цього пункту закріплений, тоді ми вже будемо реагувати, відповідно, дивитися, чи цю людину потрібно кудись, забрати, помістити, чи знову ж таки їй приїхати щось там, якісь харчі, ліки, що там потрібно. Крім того, ми також десь плануємо вже і на базі, скажімо, в Чернігові у нас десь порядка 10 місць готові розгорнути в разі потреби. Тобто, буде тісно, але буде принаймні тепло.
Нагадаємо, Івано-Франківськ не припинятиме готувати пункти обігріву по всьому місту. До середини грудня їх має бути близько 150. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».